Друзі, всіх вітаю на каналі МТ. Сьогодні покажу, як зараз можна не просто тримати гроші на біржі, а змусити їх приносити пасивний дохід. Без трейдингу, без нервів, просто через свого роду стейкінг на біржі під назвою PoolX. Розповім простою мовою, що це таке та як за декілька кроків на цьому стабільно заробляти. І що цікаво, так це те, що поки на всіх біржах на даний момент дохідність стейкінгу на стейблкоїни типу USDC та USDC тримається нижче 3%, то в PoolX дохідність зазвичай вище 30%. Тому дивимось уважно. Мабуть, багато хто із вас про біржу BingX не чув. Але даремно, тому що на ній багато активностей з пасивного заробітку. Тому якщо немає аккаунту, посилання я залишу в описі під відео. За ним ви отримаєте максимальні бонуси, що у 5 разів вищі за звичайні, і звичайно ж знижку на торгову комісію. Далі переходимо у розділ Xpool. Натискаємо більше та Xpool. Зараз, як ви бачите, триває фарм двох токенів, які ми можемо отримати, закинувши свої USDT. Максимальний ліміт зазвичай 5000 USDT. На питання, скільки можна заробити, то ось тут ви бачите відсоток дохідності річних. А ще крутий плюс, що нагороди ви отримуєте щогодини. Тобто на старті можна декілька годин отримувати прибуток від суми вкладу вище 300% річних. Ризиків немає ніяких, кошти можна забрати у будь-який момент, а дохідність ви не втрачаєте. Спочатку нам нараховуються бали, які пізніше конвертуються один до одного у токени, які ж, звичайно, ви можете продати та зафіксувати прибуток. Пули тривають від 2 до 7 днів. Учасників зазвичай дуже мала кількість, тобто конкуренція майже відсутня. Механіка проста. Натискаємо стейк, обираємо суму, підтверджуємо і просто отримуємо нарахування щогодини. Викупити свої кошти можна в будь-який момент без блокування. Натискаєте «Повернути» і гроші повертаються на спотовий баланс. Іноді пул розділений на три частини: USDC, біткоін та окремий пул для нових користувачів. І ось тут найцікавіше. Для нових аккаунтів ліміт 2000 USDT. І як показує практика, нових учасників зазвичай дуже мала кількість. У попередніх проєктах нові аккаунти могли заробити приблизно 20-70 доларів за 5 днів стейкінгу 2000 USDT, що доволі непогано. Якщо грубо рахувати зараз, думаю, за участь у всіх майбутніх та попередніх пулах можна було отримувати 20-30 доларів при повному ліміті для старих користувачів. Тож механіка проста, точно така ж, як в стейкінгу. Закинули, отримуєте нарахування та можете забрати в будь-який момент свій депозит. Або ж чекати його завершення, і кошти автоматично вам повернуться. Якщо з'явиться щось цікавіше, де можна заробити чи інші круті пули, я одразу напишу в телеграм-каналі, тож буду радий вас там бачити, вся інфа безкоштовна. Підтримайте відео лайком, якщо було корисно, так ви допомагаєте розвивати україномовний криптоконтент. Бажаю всім профіту та до зустрічі у наступному відео.